Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду планів Wargaming на жовтень місяць. Виокремимо найголовніші події жовтня, на які нам слід звернути увагу. Також в цьому відео я дам свою аналітику по цим подіям. Ну і відповідно, перед тим, як ми почнемо, будь ласка, не забудьте підтримати це відео лайком обов'язково. Якщо сподобається воно, то підписуйтесь на канал, це дуже мотивує створювати новий україномовний контент. Ну і для нових глядачів по традиції покажу свою загальну статистику, щоб ви не сумнівались в моїй експертності. Хто хоче більш детально побачити, як я граю, всі записи стрімів є на каналі, ну і також графік стрімів буде під цим відео, тому давайте починати. І так, перша новина, яку я хотів з вами проговорити, це старт нового марафону в нашій з вами улюбленій грі, який в нас буде стартувати в другій половині жовтня. Точних дат поки немає, але Wargaming орієнтує нас на ці дати. Цей новий марафон буде вшитий в PvE режим МИРНИЙ 13. Це всім відомий режим, який запустився у 2020 році. В цьому році буде фінал цього режиму. Якщо не пам'ятаєте, що це таке, зараз з'являться скріншоти, щоб ви трошечки згадали, що воно таке. Якщо коротко, то це PvE режим, де ви граєте проти ботів. Спочатку ви фармите умовних кріпів на карті, тобто маленькі танчики, потім з'являється величезний рейд-бос, якого вам треба вбити всією командою. Ну і відповідно за проходження всієї прогресії цього режиму до купи інших нагород, про які ми поки що не знаємо, ви зможете додатково отримати абсолютно новий преміумний танк 8 рівня з Радянського Союзу, середній ТІТ РОЗАНОВ, який має дуже експресивний зовнішній вигляд, як ви бачите, да, перед собою на екрані. Але давайте розберемося з його ТТХ, чи треба проходити цей марафон чи ні. Відповідно, на даний час танк ще не має фінальних характеристик, але з там вірогідністю 90% вони будуть саме такими. По-перше, ХП в танку буде 1300, по броні він буде дуже схожий на об'єкт 274, який є в нас на 8 рівні, це Т6 Совков. Тобто, знаєте, броня там така від дурня. Що стосується мобільності, то танк їй не сильно може похизуватися, в нього буде всього лише 13 кінських сил на тонну, тобто це дуже мало для середнього танку, але при цьому всьому ми не знаємо, які там будуть параметри прохідності. Треба буде дивитись вже на основі. Що стосується вогневої потужності, то там буде низький альфа-страйк в районі 200 одиниць, опять же таки танк ще баланситься, ми там не знаємо, чи буде 240 чи 200, але при цьому всьому має доволі швидке КД і непоганий ДПМ. Тобто, фіналізуючи це все, можна сказати, що крім, в принципі, зовнішнього вигляду, танк не буде відзначатись якимось особливими сильними сторонами на фоні найсильніших преміумних танків в грі, в тому числі найсильніших середніх танків в грі. Відповідно, вердикт мій такий, що якщо в вашому ангарі більше там 10 преміумних танків, з яких там мінімум 8 хороших, то в принципі проходити цей марафон, як на мене, вам не потрібно. Але при цьому всьому, якщо в вашому ангарі, там, умовно кажучи, багато премів, але серед них там більша половина або поганих, або вам на них просто банально наскучило грати, то в принципі цей марафон можна пройти, тим більше, що ви Вам не треба буде грати в рандомі, да, тобто не треба буде портити свої нерви, це треба буде програти просто в режимі проти ботів. Я не думаю, що це буде прям супер аж складно. Єдине, що я впевнений, що Wargaming зробить з цього таку доволі серйозну грінділку, і вам треба буде потратити на це, ну, немало саме часу. От, відповідно, якщо він у вас є, і якщо у вас в ангарі не так багато премів, або вони вас всі задовбали, то, в принципі, це буде, як на мене, непоганий tier 2 преміумний танк Савков, який буде непогано фармити, непогано настрілювати, але чогось прям особливого я від нього не чекав. Відповідно, йдемо далі. Кстати, забув сказати, напишіть в коментарях, кстати, що ви думаєте по цьому танку і як вам ще така ідея марафонів, які зашиті в PvE режим. Друга новина, яку я хотів з вами обсудити, це акція до бою, яка в нас почнеться з 5 жовтня, тобто от ось-ось зовсім скоро, і відповідно вона буде йти місяць до 5 листопада. Прокачати ви зможете два танки: американський важкий танк 10 рівня Йох і, відповідно, китайський легкий танк ВЗ-132-1. Відповідно, що по моєму вердикту, чи качати ці танки, чи ні. По Йоху можу сказати, що в принципі, якщо в вас більшість техніки 10 рівня вкачана і вам скучно, да, ви хочете щось нове прокачати, то Йох, в принципі, ну, доволі непоганий танк, не імба, але далеко-далеко не погана машина. В принципі, має свою унікальну фішку з тим, що їй типа не можна збити катки, да, цій машині. І, в принципі, що важливо, також він має доволі приємну гілку для прокачки. Що стосується легкого танку Китаю, то, очевидно, всі, думаю, це розуміють, що це найгірший легкий танк в грі. В нього дуже погана гілка також, і качати я його абсолютно не рекомендую, але при цьому всьому хочу зазначити такий момент, що за останні півроку в нашій грі відбувається доволі багато ребалансів різної техніки, особливо це стосується танків 10 рівня, і мені щось здається, що і Йох, і ВЗ-132, особливо ВЗ-132, точно будуть апатись. Я поставив би так, що вірогідність апа Йоху десь відсотків 60, а от ВЗ-132 апать будуть з вірогідністю 90%. Тому, відповідно, зараз, можливо, саме час їх прокачати по акції, да, і просто залишити в ангарі, не грати на них бої, і дочекатись їх апу, і, відповідно, вже отримати задоволення після того, як їх апнуть, і щоб вони вже були готові у вас в ангарі. Третій момент, який я хотів сьогодні зазначити, це ап преміумних танків, який також буде вже в новому патчі. Це, по-перше, ап CS52 Ліс, а саме йому додали можливість встановлювати протиосколковий підбій. Не знаю, кому це треба, але, оказується, на цей танк його не можна було встановити, не знаю з яких причин. Ну і другий більш суттєвий ап – це ап Богоса Торвагена. Це важкий танк Швеції 8 рівня, який відпадав нам з новорічних коробок.
Я, в принципі, його маю на своєму аккаунті і взяв на ньому 3 відмітки з середнім демеджем 2850. Танк мені, я не скажу, сподобався, але він, в принципі, доволі непоганим був. А зараз його дуже суттєво апають, і в нього є навіть претензії на імбовість. Що я маю на увазі? По-перше, йому апають швидкість повороту ходової, швидкість повороту ходової з 22 до 25 градусів, також разброс з 0,4 до 0,44 до 0,4, також стабілізацію на цілих 20% апають, дальність огляду з 360 до 370, скорость оборота башні, да, з 22 до 25 градусів, і саме головне, максимальну швидкість вперед з 32 до 35. Тобто, відповідно, Бофос має всі шанси стати доволі імбовим премом, я б навіть сказав би там tier 1 точно впевнено. І остання новина, про яку я сьогодні хотів сказати, це те, що в нас в кінці жовтня вийде новий патч 1.22.1, в якому з основних нововведень буде система елітних рівнів. Що це таке? В вас ось тут в списочку, да, будуть писатися біля вашого танчику, на якому ви граєте, певне якесь число, яке буде відображати вашу майстерність грі на тому чи іншому танку. Воно буде залежати від кількості боїв та бойової ефективності, яку ви показуєте конкретно на цій машині. Тобто, по суті, це буде, знаєте, так званий оцей XVM для бідних. Що я про це поводу думаю? Ну, <laughs> я сподіваюся, що буде кнопочка, яка відключає цю всю штуку, тому що мені і так фокусу як статисту вистачає, да, по статті, і я не хочу, щоб мене фокусили по ще якісь додаткові статті, мені це не потрібно, але, в принципі, для звичайних гравців, типу, чому би і ні? Я би сказав, що це плюс-мінус така, яка, знаєте, адекватна фіча. Якщо ви, наприклад, маєте якийсь улюблений танк в ангарі, то чому б не набити на ньому якісь високі показники цієї бойової ефективності? Відповідно, це всі новини, які я хотів вам розповісти. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та до зустрічі в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе!